Друзі, вітаємо вас! Сьогодні в нас п'ятнадцяте липня. Ми маємо таку можливість, знову роздаємо продуктові набори, також засоби гігієни для людей, які були змушені залишити своє місце і приїхати в наше місто, в нашу область. І, на жаль, наша, наше служіння не може зупинитися, тому що приїжджають нові люди, люди приїжджають з Запорізької області, з Херсонської області.
З Харкова.
З Ізюма. Мелітополь, Запорізька область.
Олешки.
З Олешки.
З Херсону. Місто Костянтинівка, Донецька область.
Краматорськ, Донбас.
Миколаєва. Ми з Харкова.
Кіля.
Сєвєродонецьк.
З Нікополя.
З
Нової Каховки.
З Харкова.
Лисичанськ. З Харкова.
З Мелітополя.
З Херсона. Херсон.
Я з Донецька. Харкова.
Донецька область.
З Донецька. А ви також?
Херсонська.
Херсонська, Бериславський район, Пекло.
Ми з Мелітополя. Херсон.
Я з Донецької області.
Приїхали.
Херсон.
Ви з Херсону також?
Херсонська область.
Ви також з Херсону?
Ні, Запорізька область.
Ви з Запорізької області.
Миколаєва.
Ви з Миколаєва приїхали, так?
Угу.
Давно вже тут?
Шість місяців.
Шість місяців вже, так?
Я рік.
А, а ви вже рік. А ви звідкіля?
За Миколаєвом.
За Миколаєвом. А як житло ваше?
Так.
Ну, поки стоїть.
Поки що ще стоїть, так?
Будемо сподіватися, що буде стояти.
Скорше.
Нема води.
Немає у вас води?
Досі. Ні в кранах, ні в е, джерелах. Які були.
То після того, як зірвали тоді?
Ні, в джерелах була вода, а зараз всі очисні споруди, які надали німці, вони всі закриті, бо вже вийшли з ладу.
Угу. Угу.
І води знову немає зовсім.
Угу.
Якби не Одеса, ми б взагалі б не витримали б там. А ми обороняємо наше місто. Як ми, ми там, то і військові там. А як, як наших немає, ми не підтримуємо їх, як вони можуть вижити. До речі, без води досі.
Без води досі?
Дякую.
Ну, хай Господь благословить.
Місто все.
Хай Господь благословить. Як звати вас?
Олена з Нової Каховки.
Мене звати Андрій. Ви з Нової Каховки?
Так.
О, а давно вже тут у Львові?
Майже рік.
Майже рік, так? Да?
Я зрозумів. А як там вдома? Є хтось з рідних, з близьких, сусідів?
Ну, ви ж знаєте, які там обставини.
Ні, я розумію. Ні, залишились там, можливо, що тримаєте з ним якийсь зв'язок, можливо, підтримуєте, ні?
Е, Ми взагалі з Криму. У нас війна вже з чотирнадцятого року йде. Тому отак. <clears throat> Вже два рази переселенці.
Вже два рази перейшли.
Спочатку в Нової Каховки, да. Тепер так.
Я зрозумів. А як у Львові вам?
Чекаємо перемогу.
<laughs> Всі чекають, всі чекають. Є такі, хто не чекає перемогу, мабуть, що немає. <laughs> А як вам у Львові?
Дуже добре.
Вже звиклись?
Дуже вдячні церкві Віфанія за вчасну допомогу.
А ви перший раз отримуєте?
Так, ми перший раз.
Перший раз. Ну, а як важко зареєструватися було?
Ну, вже я не знаю, я чекала, воно так швидко все, хоп, і, і я вже бачу, що все, немає реєстрації. Ну, отак пощастило.
Ну, я радий. Хай Бог благословляє вас. Всього вам найкращого, миру.
Дякую.
Лисичанськ.
Лисичанськ.
Лисичанська. Як давно вже у Львові у нас?
Ну, з початку війни.
Півтора року.
Півтора року.
Спочатку
То ви вже львівські вже.
Ну, майже.
<laughs> Ви вже львівські. І як справа у вас у Львові?
Роботу знайшли.
тримаємось.
Знайшли роботу, о, це вже
Ну,
Так.
дуже добре.
працюємо.
Вже звикли до львівського темпераменту такого цікавого.
Темперамент. Та звикли.
Звикли.
<laughs> Бо по-всякому буває.
Ну, сказати, так.
Самі знаєте.
Ну так.
А як,
Ну, загалом все добре. І з темпераментом, <laughs> і зі Львовом це дуже файне місто.
як допомогу перший раз отримуєте? Вперше?
Ну, я третій, мабуть.
Угу.
Десь
Я другий.
А другий.
взимку, восени було.
І як загалом допомога нормальна?
Ой,
Допомога, да, це
Загалом.
дуже файно, дуже файно.
дуже, дуже гарна підтримка, це досить все чітко, гарно, все те, що потрібно.
Так.
Ну, супер, супер. Хай Бог благословляє вас.
Дякуємо вам.
Миру вам бажаю.
Дякуємо.
Так.
З Херсона.
З Херсону. О! Як, того року у нас не буде кавунів херсонських?
Ні, не буде.
Не буде. Будуть кавуни?
Будуть, так.
Будуть кавуни, так? Да? Ну і ми також би не проти. А то нам якісь, нам якісь румунські пропонують, але ми якось не дуже ведемося. Будуть херсонські.
Як тільки звільнять лівий берег, да, так і будуть.
А звільнять, так.
Будуть, так? Да?
Да, а зараз поки там дуже страшно, дуже. Херсон страдає так страшне зараз.
А ви давно вже приїхали?
Ми в жовтні.
В жовтні приїхали, так? Да?
Ну, їздили ось, поїхали, подивилися. Дуже все
Проходьте, будь ласка.
Дуже дякую.
Зрозумів. А в нас допомогу перше отримали?
Так, вперше.
Перше? І дав- довго реєструвались процес.
Так. О, ну, це ж не вийшло скільки <laughs> часу, все тільки вийшло.
Ну, ну я радий, що вам цього разу вийшло. А як у Львові загалом?
Важко.
Важко?
<laughs> Да.
А з чим важко? З людьми важко львівськими чи з ситуацією загалом?
І з цінами, і з людьми.
З цінами? А що, у Херсоні дешевше, скажіть?
Звісно, дешевше.
Дешевше, да?
А на квартири так взагалі дешевше.
На квартири, да. Ну тут, на жаль, ситуація плачевна.
Тут з квартирами, боже, да, дуже тяжко.
У нас дуже сильно зараз ціни підняли. Тут загалом, мабуть, всюди, але Львів, мабуть, з лідерів, я, я це розумію.
А як нам взагалі ми приїхали голі й босі, так для нас це взагалі стрес був. Такі діла.
Я зрозумів. Ну, радий, що отримали допомогу, хай Бог благословить вам.
Донецька область.
Ви з Донецька, а ви також?
Херсонська.
Херсонська, Бериславський район, пекло.
Херсонська область. Давно вже, давно вже тут?
Так.
Більше року.
Більше року.
сімнадцятого числа буде рік, як ми тут.
сімнадцятого числа, так?
Да, буде рік. восьмого числа ми виїхали з села, а сімнадцятого буде рік, як тут уже у Львові. Дуже гарні люди, дуже дякую.
Дуже гарні люди. Львівські люди дуже з темпераментом, так що до них треба при...
Дуже гарні люди.
Гонорові, але добрі,
Гонорові, правда?
Дуже
Так.
але добрі.
поганих не зустрічав.
Бувають і гонорові, бувають і добрі.
Ні.
Ну і ми не ликом шиті, але
Гонорові не значить погані.
Гонорові не значить погані.
поганих немає.
Ні, це не погано.
Це не погано.
Це не в тому сенсі.
З першого дня мені дуже гарно зустріли.
А допомогу як у нас вперше отримуєте?
Ні.
Ні, ні.
Як, як вам та коробочка?
Звичайно, прекрасно.
Дуже гарно. <laughs> Гарно.
Нормально, так? Якби все необхідне є. А ви вперше?
Да, я вперше.
Ви вперше, то вам, напевно, пощастило, бо тут є люди, які тільки вчора приїхали і встигли зареєструватися.
М, То буває таке.
Буває.
То ви вперше вдалося чи взагалі вперше пробували реєструватися?
А, ні, просто там виложили форму в, в переселенці Львівська, і я заповнила, ну я навіть не сподівалася, бо це попробую заповнити.
Угу. Угу.
Заповнила і все.
Форма дуже проста, доступна, реально це все тільки витрачаєш час на лови, на лови.
І реально, реально. Сидіть. Да.
На лови.
Сидіть і чекати, да.
Щось спіймати.
Але все відкидаєш і чекаєш.
Ну, але загалом коробочка потрібна вам, я так розумію.
Потрібно, звичайно, звичайно.
Дуже.
Саме необхідне на місяць родині
На, вел... на
На місяць
яйця.
велику родину,
вистачає вам, так? Да?
Вистачає, так.
на велику родину до- достатньо.
Супер, супер. Ну, нехай вас Господь благословить, миру вам бажаю.
З Мелітополя.
З Мелітополя. Давно вже у Львові?
Позавчора приїхав.
Позавчора приїхали, тільки приїхали.
Так.
А так до того цей час ти були там. Так?
Обставини були.
Я розумію.
Не, мо- не, мо- не можна було виїхати ніяк. Не випускали.
Як? Важко виїжджати?
Дуже важко.
Багато блокпостів?
Блокпости плюс кордон.
Плюс кордон. А як на кордоні? Суттєво сильні перевірки? Можуть завернути, да?
Можуть.
І як там в Мелітополі взагалі ситуація?
Сумно. Дуже сумно.
Сумно, да?
Так.
Багато загалом людей, які дуже хочуть звідти виїхати, але не можуть, да? Чи як?
Багато.
Так, так.
Дуже багато.
Я зрозумів. Ну, перший раз, я розумію, допомогу отримали.
Перший, так.
Ну, супер, і приїхали, і зразу допомогу отримали. Хай Бог благословить, миру вам бажаю.
Дякую.
Та, все найкраще.
Ми хочемо подякувати сьогодні всім волонтерам, які пожертвували своїм часом, прийшли, послужили для цих людей. Також дуже хочемо подякувати нашим спонсорам, завдяки яким ми маємо що їм роздати. Ми дякуємо всім, хто допомагав фінансово і матеріально. Це є місія «Сумка Самарянина», місія «Еммануїл», також всім спонсорам в Україні, в місті Львові. Також особливо хочемо подякувати нашим спонсорам за кордону. Це з Америки, з Іспанії, зі всіх, зі всього світу. Ми дуже вам дякуємо. Якщо в нас буде можливість, ми будемо далі для цих людей служити. Ми це все робимо в ім'я Ісуса Христа, і ми благословляємо вас, і хай вас всіх Бог благословить. Амінь.